До цього приміщення приходять ледь не усі українські біженці, які потрапляють у Дюссельдорф. Багатьох зустрічає донеччанка Марина Шифер, одна із співзасновниць і найактивніших волонтерів українського відділу фонду Маргарет Бройє. На першому поверсі біженці можуть отримати харчі та одяг, розповідає вона.
У нас відбувається роздача хлібу, тобто харчів кожного тижня у четвер зранку. Кожну середу ми отримуємо їжу від нашого партнера фудшерінгу. Це така організація, яка збирає їжу з різноманітних супермаркетів, кафетеріїв, все те, що ще може бути з'їденим, але вже не буде використано і не може бути проданим.
На другому поверсі консультаційний кабінет, де допомагають заповнювати заявки на державні програми з пошуку житла, роботи, влаштування дітей у школу чи дитячий садок.
Наприклад, ті українці, які шукають квартири, у них дуже багато питань, яка повинна бути квартира по ціні, по квадратурі, щоб за неї сплатила держава, як її знайти.
Тут також надають психологічну підтримку та допомагають у навчанні.
André, du liest. Du liest. Ja, und André, du schreibst.
Місцеві вчителі безкоштовно навчають українських дітей та дорослих німецькій мові.
Find it because I feel that everybody should help the people who have to flee from a country with war.
Я вирішила допомогти, тому що вважаю, що кожен повинен допомагати людям, які змушені тікати з країни, де відбувається війна.
And it's very important to do what everybody what he can do.
Дуже важливо, щоб кожен робив те, що може.
У сусідньому кабінеті проходить групова психологічна консультація. Тут своїми внутрішніми проблемами діляться підлітки, які через війну мусили покинути школу і друзів. Ними займається психологиня з України Євгенія Пилипенко.
Намагаємось говорити про те, що ми проживаємо зараз тут, як адаптуємось, говоримо про питання, які актуальні зараз в їхньому віці.
З допомогою Євгенії дівчата і хлопці вчаться, як ділитись переживаннями і не боятись шукати підтримки.
Найважче зараз переживати, напевно, розлуку з татом, тому що в нас дуже хороші з ним відносини і дуже дивно бути тут тільки з мамою.
Зміна місця знаходження — це банально, але це дуже багато на що впливає, оскільки ми тепер живемо всі в одній кімнаті і дуже важко знайти власний простір.
В Україні у мене був свій, можна сказати, простір, в якому я могла іноді сховатися просто від навколишнього середовища, від навколишнього світу, від родини.
Добрий вечір, ми з України, знаходимося зараз в Дюссельдорфі, в Німеччині. Зробили гарну справу, відправляємо швидку допомогу в Україну.
Центр фонду Маргарет Брой у Дюссельдорфі не лише допомагає переселенцям, а й збирає гуманітарну допомогу для України.
Ми збираємо допомогу із різних організацій або приватних осіб, які відповідно приносять нам певні речі, медикаменти, і організовуємо шукаємо логістичні рішення для відправки допомоги саме в ті місця, в ті регіони України, де є в цьому потреба.
Марина Шифер каже, організація допомоги біженцям для неї справа особиста. Жінка відчула, що таке трагедія війни на прикладі своєї сім'ї ще до початку повномасштабного вторгнення Росії. Тато Марини потрапив у полон до донецьких сепаратистів через свою проукраїнську позицію.
Мій тато у 17-му році, в серпні 17-го року поїхав в Донецьк для того, щоб вивезти мою бабусю. Їй було 83 роки вже на той момент, і просто зник.
І тато досі перебуває у російському полоні, каже Марина. В українському відділі фонду Маргарет Бро є так багато послуг для біженців, що організація задумується над переїздом у більше приміщення. З Дюссельдорфу Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.